Двигуни та ходова частина у автобусів «Богдан» зношені, втім не так сильно. Найбільше страждають кузов та салон. Керівники скаржаться, грошей на оновлення парку просто немає. Набагато дешевше ремонтувати те, що вже є.
Повністю капітальний ремонт – це десь порядка 100 тисяч гривень один автобус. Причому ці гроші, от, вони в тариф не закладені. І причому це не то, що у нас якийсь одиничний випадок. Ви бачите, скільки машин, і це у нас конвейер іде, одна машина виїжджає, друга заїжджає, потім знову виїжджає, заїжджає, і так практично безперервно.
У спеціальному боксі машину ремонтують і ззовні, і в салоні. Часто під шаром покриття, яке замінює підлогу, залізо і ржаве, а подекуди навіть трохи прогниле. Деякі елементи переварюють повністю.
Кузовні роботи, то тут велика кількість матеріалів, зварювальні роботи, спеціалісти потрібні, чого зараз, як кажуть, і вдень з вогнем не знайдеш, гарних слюсарів, зварювальників. Ну а далі це вже справа техніки.
Після того, як закінчують внутрішні і зовнішні роботи, машину відправляють на СТО. Там її передивляються механіки і тільки після цього випускають на маршрути. Вартує така переробка недешево, жаліються перевізники, але поки що альтернативи такому ремонту немає.
Ми вже боремося для того, щоб нам підвищили на 50 копійок 7 місяців. Я рахую, що це чисто бюрократія, і цим вже всюди все, всі знають, всі інстанції, і нам тільки відписки, і ми не маємо можливості утримати автомобілі.
Щоденно в Чернівцях на маршрути виходить більше 260 автівок. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.